Доброго дня, шановні підписники, гості мого каналу. Ви на каналі Майстерні рослин. Мене звати Наталя. Червень місяць настав і є планові роботи з хризантемою мультифлора. Як я її висаджувала, яка вона була маленька, череночками, я показувала на своєму відео. Ви можете його передивитися. За цей час мультифлора гарно вже в мене почала кущитися, нарощувати масу, об'єм. І є роботи, які треба обов`язково зараз зробити. І перше, це, звичайно, прополка. Треба прибрати лишні бур'янці, які можуть забивати коріння, які можуть нам надавати додатковий стрес для наших рослин. Тому все прополюємо, прибираємо. І є ще один дуже-дуже важливий момент у вирощуванні хризантеми мультифлора. І от саме зараз цим моментом я буду займатися. Ви бачите, що я роблю таке коло, коли я буду сьогодні підживлювати мультифлору, тобто, щоб водичка якраз була навкруги кущика, щоб вона не розтікалася. Тому я формую такі кола навкруги мультифлори, які будуть утримувати нашу водичку з живленням.
Так, дівчатка, пройдіться по своїм хризантемкам і передивіться, чи немає бруньок, квіткових бруньок на кущику. Якщо знайшли такі, обов`язково пообривайте. У мене ось тут був кущик, я обірвала, але думала, що записую, виявилося, що ні. Два кущика я таких у себе знайшла. Зараз уже, коли повторно з вами хожу, то передивлюся, може ще де є. До середини липня всі квіткові бруньки, які є на рослині, треба видаляти. Якщо ми залишаємо, вона розквітне. Ось тут в мене маленькі, тільки починаються, але я їх уже на такій стадії буду знімати. І якщо лишимо, вона буде квітувати, але вона втратить, вона перестане активно розвиватися саме гілочки, вона почне працювати на квіточку і перестане набирати об'єм і форму, тобто вона затормозиться в своєму розвитку. Тому до середини липня все те, що у нас може бути як квіткова брунька, все видаляємо.
Підживлюю сьогодні хризантемку. Дивіться, можна підживити будь-яким комплексним мінеральним добривом з формулою, ну, наприклад, можна взяти плантафол, формула 20-20-20. Воно хоч і написано для листового живлення, але його можна використовувати і для кореневого, і для листового. Я саме так і буду робити. Але я в даному випадку буду використовувати трошки інше добриво. У мене також комплексне мінеральне добриво з формулою 15-15-15. Можна взяти 18-18-18. Ну, тобто, яке у вас є, таке і беріть з формулою, там, де однакова кількість всіх складових. Люблю комплексне. Чому комплексне? Тому що крім азоту, фосфору і калію, тут ще обов`язково у нас є мікроелементи різні, які також додаються в добриво мінеральне. Так, 29 то забагато. Значить, 25 грам на 10 літрів води. Розвожу і оброблюю його підкореневий підлив роблю. І одночасно сьогодні буду робити листове живлення. Зараз роблю підкореневе, далі показую, як буде в мене листове, чим буду підживлювати. Висипаємо наше добриво. Воно повністю водорозчинне, добриво таке в гранулах, його можна також підсипати просто під кущик з рослинкою і очікувати, поки через полив, там через дощі воно потихеньку впитається в ґрунт. Ну, але я хочу, щоб мої рослини отримували повноцінне зараз таке харчування, щоб вони мені наростили дійсно красиві квіточки, тому я просто його розвожу у водичці. Чекаємо, почекаю, поки трошки воно розчиниться, і далі підливаю. Розчинилось наше добриво. Підливаю я під один кущик, десь літр у мене ця чашечка по пів літра, по дві чашечки. Отак проходжуся під кожний мій кущик. Ну, зараз буду працювати, а після цього покажу вам підживлення по листу.
Підживлювати по листочку хризантемою я буду плантафолом, формула 20-20-20. Можна взяти цю торгову марку, можна взяти будь-яку з формулою, де однакова кількість азоту, фосфору і калію. Цей пакетик розрахований на 10 літрів води, тобто, коли купуєте, дивіться інструкцію. Ну, а як розводити, я вам не буду показувати, не витрачати ваш час. І хочу ще вам сказати, що якщо ще хтось забув купити собі, але хочеться мультифлору, у мене ще є саджанці підрощені. Бачите, вони вже гарно діляться, формуються на кульку з гарною кореневою системою закритою. Бачите. Які є кольори і відтінки, я вам зараз доєднаю до відео. Кому треба, в першому коментарі буде номер телефону, за яким можна в телеграм написати мені повідомлення і замовити. Відправляю новою поштою по всій Україні. Ну, а я вам бажаю гарного вечора, бажаю гарних людей у вашому оточенні і квітучих садів. До зустрічі!